Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про основне запитання. Як відрізнити штамп ГА, той що справа, від штампу ГБ, той що зліва, які вони мають особливості, яку ціну у порівнянні з аверсом монети, та обов'язково визначимо їх різновид. Отже, монета номіналом 10 копійок 1994 року – це обігова монета України, тираж якої складає 150 мільйонів екземплярів, виготовлялася монета з латуні, має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка, проте вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампів по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт даної монети. Сьогодні ми зупиняти увагу будемо лише на реверсах монети 10 копійок 1994 року. Як я вже сказав, справа штамп ГА, зліва штамп ГБ. Які між ними відмінності та що в них спільного? Це сьогодні з вами і розберемо. Отже, монета номіналом 10 копійок 1994 року, яка має штамп ГА, характеризується так. Штамп ГА, ми дивимося на грону номер 2. Спочатку визначимо, що це штамп Г. Він характерний тим, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника, в гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва, коло у нулі воно нерівне, черенок грони номер 7 примикає до ягоди. І ягоди вони у формі точок. Що ж до штампу ГА, він є уточненням штампу Г. І ми дивимося на грону номер 3. Перед цим порахуємо грони. Вони рахуються за годинниковою стрілкою. Грони номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Отже, нас цікавить грона номер 3. Ми дивимося на черенок, що підходить до ягод калини. І ми бачимо, що він довгий та тонкий. Отже, саме так ми можемо охарактеризувати, що перед нами штамп ГА. Що ж до штампу ГБ по реверсові, у них все те саме, що і в штампові ГА, проте відмінність лише в черенкові, який знаходиться в гроні номер 3. Отже, в штампові ГБ черенок грони номер 3, він короткий та тонкий. Це ви можете наглядно бачити, як відрізняються черенки даних монет. Отже, це перед нами штамп ГА, це штамп ГБ. Основна відмінність їх є в гроні номер 3, на що ми і будемо звертати увагу. Після того, як ми визначили штамп ГА та навчилися відрізняти від штампу ГБ, ми можемо поговорити про ціну даної монети.
Якщо ви знайшли монету номіналом 10 копійок 1994 року, яка має по каталогу ІТК штамп 2 ГАМ, ціна монети складе від гривні 50 до 2 гривень за одну монету. Адже дані реверси зустрічаються лише по аверсу зі штампом під номером 2. Що ж до штампу ГБ, якщо ви знайдете монету номіналом 10 копійок 1994 року зі штампом 2 ГБМ, ціна монети складе від гривні 50 до 2 гривень за одну монету. Що ж до крупних гуртів даних монет, то ціни наступні. Якщо ви знайдете монету номіналом 10 копійок 1994 року зі штампом 2 ГАК, ціна монети складе від 15 до 20 гривень за монету в обіговому стані та від 25 до 30 гривень за монету, яка має залишки штемпельного блиску. Штемпельний блиск – це монета, хочу нагадати, яка була випущена Національним банком та не була в обігові. Що ж до штампу ГБ, то зі штампом аверса 2 ГБК дана монета буде коштувати від 30 до 40 гривень в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету в штемпельному блискові, ціна стартує від 50 гривень і залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери. Отже, саме такі особливості хотів вам розказати по монеті 10 копійок 1994 року, зокрема по штампах реверса ГА та ГБ. Що ще хочу сказати? Ми у штампах 10 копійок 1994 року дивимося на монету і визначаємо, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо монета виготовлена з латуні, це буде стандартний метал, з якого вона виготовлялася. Проте, якщо вам попадеться монета, що виготовлена з інших металів, тобто з немагнітної сталі, яка покрита латунню, магнітної сталі, алюмінієвої бронзи, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, ціна буде складати від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Не забуваємо також на поворот аверса до реверсу. Якщо поворот відноситься аверсу до реверсу на 0 градусів, це буде звичайна монета. Якщо буде поворот на 90 градусів, то це буде вже монета, яка коштує від 400 гривень за один екземпляр. Якщо поворот на 180 градусів, це буде монета, яка коштує від 1000 гривень за одну монету. От саме такі особливості, на що ми звертаємо увагу. Що ж до штампів ГБМ та ГАМ, то я хочу сказати таке. Монета зустрічається у 95% випадків при переборі даних монет. Як такої цінності монета не має, лише має цінність з крупними гуртами, проте треба відрізняти штампи ГБ та ГА, адже вони є різними підвидами у каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп ГА та ГБ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати та що за монети ви тримаєте в руках. Тож, всього найкращого!